Інформаційні підсумки п'ятниці тринадцятого жовтня до вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Ліки на фронт. Волонтери Поділля збирають протизастудні, знеболювальні та жарознижувальні препарати для військових. У комунальників обновка. Для Хмельницькводоканалу придбали нову пересувну електротехнічну лабораторію. Фотовернісаж на Покрову. У Хмельницькому показали світлини вісімнадцятого міжнародного салону художньої фотографії. Чергову партію спорядження отримали військові підрозділи, які базуються у Хмельницькому. Це дванадцять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три T з тепловізорами, які придбали за кошти із бюджету громади. Їхня загальна вартість – два мільйона вісімсот тисяч гривень.
Ми продовжуємо максимально допомагати військовим бойовим підрозділам, які базуються в Хмельницькій територіальній громаді. І сьогодні у нас чергова передача – це квадрокоптер ді джей ай Mavic три T з тепловізором. Це хороший якісний продукт, яким дуже часто користуються оператори і для розвідки, так само для нічної розвідки. Ну і дуже часто вони використовуються навіть як бойові, в випадку, якщо оператори роблять там власне скиди і використовують їх як ударні дрони. Закупівля бюджетна, це кошти міського бюджету, тому щиро дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють бюджет, а ми зі свого боку максимально ефективно ці кошти використовуємо і в першу чергу спрямовуємо на підтримку наших військових, на обороноздатність і допомагаємо нашим військовим, нашим воїнам наближати перемогу.
Протизастудні, знеболювальні та жарознижувальні препарати нині збирають на фронт волонтери Поділля. Кажуть, із настанням холодної пори потреба у таких ліках суттєво зросла. Разом із медикаментами можна приносити цитрусові, імбир та чаї. Тож усіх небайдужих хмельничан просять долучатися. Ірина Кондратюк продовжить.
Хмельничанка Марія Єгорова принесла до благодійного фонду «Волонтери Поділля» фрукти та медикаменти, які купила для військових. Про те, що нині їх потребують на фронті, дізналася із соцмереж волонтерів, тож вирішила долучитися до збору. Зізнається, покупки обійшлися їй у понад шість тисяч гривень.
Я принесла вітамінні засоби, такі як імбир, апельсин, лимони, також принесла чаї для зняття симптомів грипу, вітаміни, печиво, різні такі смаколики, знеболюючі засоби, там диклофенаки.
Додає, допомагає військовим вже не вперше. Почала робити це майже одразу після початку повномасштабного вторгнення. Раз у місяць приносить необхідне до благодійного фонду, закликає до цього й інших.
Якщо хтось має змогу, І бажання, саме головне, то приєднуватися, приносити хлопцям ліки, хто може коштами. Все при бажанні, звичайно, якщо ми хочемо перемогти чим пошвидше.
Долучилася до акції зі збору медикаментів і хмельничанка Анастасія Збродова. Дівчина розповіла, часто користується волонтерською поштою, яка діє на базі благодійного фонду, аби передавати речі знайомим. Цього разу разом із продуктами принесла і ліки.
Побачила, що Анна Маєвська закинула збір ліків і того долучилася таким чином, купила небагато, але таку якусь частинку медицини, яку теж треба постійно. Протизастудний чай, знеболювальні, вітамін С і такі там чаї теж вже супермаркету, які теж будуть зігрівати військових.
Волонтерка благодійного фонду Анна Маєвська каже, акція зі збору медикаментів безстрокова. Однак із настанням холодної пори потреба у них суттєво зросла, зокрема у протизастудних, знеболювальних та жарознижувальних.
Адже почався сезон застуд. Ми закликаємо хмельничан і гостів міста приєднатися до нашого збору. Неважливо, яка це буде кількість, направду навіть один пакетик чаю може зігріти і допомогти нашим військовим.
Разом із медикаментами можна приносити цитрусові, імбир, чаї. Приймають усе це на волонтерській пошті, що на Кам'янецькій, шістдесят три дріб один.
Наші волонтери виїжджають в східному напрямку, це по всій лінії фронту, максимально близько, куди можна. Ми контактуємо з військовими і безпосередньо з рук в руки передаємо медицину та інші необхідні речі. Не завжди люди встигають прямо в той день, коли ми відправляємося, але це не є проблемою, адже щотижня ми зможемо їх передати.
Так. Кип'яточок є. Оп. Зараз будемо підліковуватись.
Також підтримати збір можна грошима. Реквізити рахунків є на сторінках благодійного фонду у соцмережах. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Металеві бляшанки, гофрокартон, віск та парафін збирають працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» для виготовлення окопних свічок. Адже із настанням холодної пори року вони знову потрібні військовим на передовій. Матеріали можна привезти до центрів управління відходами, що на проспекті Миру сім та на перетині вулиць Чорновола-Пілотська, а також до екобусу.
Ми сконтактували з різними волонтерськими, благодійними організаціями щодо того, чи є запити військових. Крім того, до нас зверталися люди, які минулого року назбирали окопні свічки, і все-таки ми зрозуміли, що запит є, тому ми почали закликати усіх охочих збирати вторсировину для виготовлення окопних свічок. Тут ми говоримо про металеві бляшанки, краще це брати консервні з-під горошку, кукурудзи, також може бути металеві бляшанки з сардин і також котячого корму. Також ми говоримо тут про гофрокартон і також віск і парафін. Щодо останнього, то тут є насправді найбільший запит. Минулого року ми почали виготовляти окопні свічки в жовтні.
І орієнтовно десь так в квітні ми вже початково завершили, і за цей період ми передали понад вісім тисяч окопних свічок для військових на різних напрямках.
Він рятував людське життя як надзвичайник і захищав країну зі зброєю в руках в лавах Зе Ес У. Зараз Віктор Ворожцов потребує допомоги хмельничан. Рак крові, гостра лімфобластна лейкемія. Такий діагноз поставили чоловіку на двадцять восьмому році. Кожна гривня може врятувати життя людини, яка робила все для нашого захисту. Для Хмельницькводоканалу придбали нову пересувну електротехнічну лабораторію. Це автомобіль марки «Рено Мастер», який обладнаний усім необхідним устаткуванням для контролю поточного стану електромереж і кабельних ліній та виявлення будь-яких недоліків у їхній роботі. Вартість обновки – понад два мільйони гривень. Подробиці у наступному сюжеті.
Працівник Хмельницькводоканалу Василь Калуцький показує наповнення нової пересувної електротехнічної лабораторії, яку придбали для комунального підприємства. Вона вмонтована в автомобіль марки «Рено Мастер».
Це кабельні барабани, з яких в високовольтну, скажімо, чи до електротехнічного обладнання приєднуються от ці лінії, воно там зажими є і все інше. Трансформатор вимірювальний, яким ну, це, з нього подається от, ну, напруга від нього йде, і от через кінці тут вони через ці барабани, і потім подається на електрообладнання е, дана напруга. Ну і там ще є пропалювальна всередині установка, якою ми вже, е, якщо є пошкодження, ми пропалюємо е, кабельні лінії.
Апаратура необхідна для контролю поточного стану електромереж і кабельних ліній та виявлення будь-яких недоліків у їхній роботі.
Це віднаходження місць, місця пориву і виходу з ладу кабельної лінії, випробування кабельних ліній і повітряних ліній електропередач, це діагностика електродвигунів, діагностика електричних апаратів, це перевірка ізоляції трансформаторів, це діагностика апаратури управління насосними агрегатами, станцій управління, пристроїв частотного регулювання і всього іншого.
Робота водоканалу безпосередньо пов'язана з електроенергією, яку використовують для водопровідних та каналізаційних насосних станцій. Апаратура ж дозволяє проводити випробування напругою постійного струму до шістдесяти кіловольт, у залежності від виду діагностики.
Допустимо, на старі кабельні лінії ми подаємо тридцять кіловольт, як у нас є наказ, ну, згідно правил технічної експлуатації. На нові кабеля подаємо шістдесят кіловольт. Ну, то це все вже залежить, як то кажеться, від нас, тому що, знаючи своє обладнання, О, скільки можна подавати, щоб воно більше служило.
Нині у водоканалі використовують стару електротехнічну лабораторію, але їй вже майже півстоліття.
Багато на ній обладнання, воно відпрацювало свій експлуатаційний термін. Електролабораторія, вона використовується в нас з вісімдесятих років, і на неї вже немає такого сучасного обладнання, тобто багато цих функцій, які я назвав, вона вже не може виконати і не може там протяжні лінії, кабельних ліній випробувати, чи зробити діагностику, наприклад, там електричного високовольтного апарата, чи електродвигуна, що дасть змогу виконання робіт на цій електролабораторії.
Ввести в експлуатацію нову електротехнічну лабораторію планують вже за тиждень. До слова, придбали обновку за кошти з міської скарбниці в рамках програми підтримки і розвитку міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки. Її вартість понад два мільйони гривень. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Світлини міжнародного салону художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову» презентували у Хмельницькому. Цьогоріч у конкурсі змагалися сто двадцять сім майстрів з двадцяти чотирьох країн. Гран-прі здобула робота Ігоря Жолобака. Це колаж про долю російського диктатора. З цією та іншими світлинами у музеї студії фотомистецтва можна ознайомитись до четвертого листопада. А на відкритті виставки побувала наша знімальна група.
Пейзажі, портрети, натюрморти, макрозйомка, репортажні світлини. У Хмельницькому музеї студії фотомистецтва презентували роботи міжнародного салону художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову».
Художній салон фотовернісаж на Покрову вже проводиться вісімнадцяте. В нашому музеї він проходить в шостий раз. Так, з дві тисячі чотирнадцятого року, з деякими перервами, ми проводимо також виставку паралельно у нашому музеї і паралельно вона відкривається у місті Рівному.
У конкурсі цьогоріч змагались сто двадцять сім фотографів із двадцяти чотирьох країн. Разом вони подали більше двох тисяч світлин. Із них до виставки увійшли понад п'ятдесят. Зокрема, роботи хмельничанина Олександра Соленцова та мешканця Кам'янця-Подільського Романа Уварова. А гран-прі «Птах» цього року здобув фотограф з Дніпра Ігор Жолобак. Саме його фотоколаж про майбутню долю російського диктатора найбільше вразив журі конкурсу.
От що буде з російським диктатором. Ось тут можна побачити ці серії. Це бронзова статуетка «Птах, що летить». Птах вже, вже декілька разів залишається в Україні. А так він відлітав попередні роки, за вісімнадцять років був і, і в Австралії, і в Італії, і в Америці, в Аргентині, і в Сінгапурі, і в Китаї.
Світлини про події російсько-української війни створюють фотографи не лише з України, а й з усього світу.
Є така тема, як фотожурналістика, так, і тому саме Події, які відбуваються в нашій країні, зараз є актуальними не тільки для нас, а й для цього, для всього світу. Також і за кордоні теж подають фотографії з подіями війни, які відбуваються у нас.
Я вважаю, що фотографія – це один із найефективніших, один з ефективних методів культурної дипломатії, бо, власне, саме через фотографію ми спілкуємося зі світом.
Хмельничан запрошують ознайомитися з роботами фотовернісажу. Виставка триватиме до четвертого листопада.
Зачепила. Ось, наприклад, ця робота – це якийсь ніби дивний птах з такими крилами. Він такий трошки, ну, ніби захмарний. Фотографія – це тайна. Це розмова митця з суспільством.
Я у захваті, мені дуже сподобалась, я перепрошую, світлина. Фотограф передав внутрішній світ жінки, її красу, та як я жінка, то в цей такий тривожний час, знаєте, хочеться якийсь лучик позитиву. І ось е, ця виставка є отим натхненням, тим є духовним ресурсом, який нам зараз дуже не вистачає.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.
А на цьому ставимо крапку і дякуємо вам, що дивитеся. Бажаємо гарних та, головне, спокійних вихідних. Побачимось.